По ціні японця ви можете взяти таких три. Поняли? То саме основна його перевага. Ну, і майже єдина. Ну, на, якщо так буде до кінця чесно. Бо то є, по суті, мотоблок. Хто там каже, що то трактор, то хай е, не балакають багато, поняли? Бо то є не трактор, то є мотоблок, переділений заводський в мототрактор. А чим відрізняється от від трактора, що навіть є ремінний привід, але то вже не рахується мо- мото, мотоблок, тому що там вже йде нормальна трьохточкова коробка. Тут йде коробка на мотоблоці. Но свої плюси. Якщо у вас десять-двадцять соток там до п'ятдесяти, якщо у вас нема бюджету купляти фрези по сімсот доларів, плуга по дванадцять, по п'ятнадцять тисяч, борони і так далі, ви можете прекрасно собі, середня собівартість мотоблочного навісного, то сто доларів, чотири тисячі гривень, там п'ять, копачка, сажалка, ну, для картошки окучники там можуть бути і три, ну, коротше, там такі ціни. Все, навіть якщо мало мотоблока, таку продали, добавили, купили такого тракторця, все, навіска у вас сюди підійде. Хіба треба буде перехідной той механізм. Він там теж щось три, чи три, чи п'ять тисяч гривень стоїть. І все. У вас все, навіть мотоблочна фреза стане. Тільки треба, <laughs> треба переходника. От. І ви ж собі маєте все, таки, все одно плюс, по-перше, в два рази більше веса, ніж в мотоблоці є. Він же трошки більшого прицепа потягне. Всіх нових цих мототракторах вже, бачите, рама не пластилінова, вона не тоненька. Такі соти чи вісімдесятка, то швеллер. Ну, коротше, от посилена рама не на словах, вона дійсно посилена. Маєте чотири колеса, собі сіли, все, місце робоче нормальне. Бачите, все, гідравліка є. По суті, мотоблок скільки зараз стоїть нормальний? Дізельний, кентавр там якийсь, чи до, якийсь добрий. тисяча двісті — тисяча триста зелене. Такі тракторці, ну, в різні періоди. Зараз трошки ціна помінялася, піднялася, але вона до літа просяде десь в районі двох тисяч можна розчитувати, плюс-мінус, у, у, грубо, там, зараз дві тисячі двісті. Ну, опять же таки, прийшли нові моделі, там і рама теж воно грає. Ну, коротше, не суть. І ви маєте собі вже чотирьохкольосний трактор, при цьому маєте розподільник такий, гідроциліндр, гідравлічний насос, то ще, якщо от три штуки окремо тільки купити, то вже буде каса, плюс, ну, якщо перероблювати, перероблювати мотоблок, плюс пара колес, плюс рама, плюс рейка, плюс рульова машинка, все докупи, докупи, генератор, насос, все.
Маєте собі вже тракторця. Спину не гробите, собі посіли, їдете, тягнете того воза, чи там е, викопати ту картошку е, на, на десяти сотках. Ну то набагато все одно зручніше, ніж мотоблоком. Хоча все, все мотоблочне навісне, все мотоблочні запчасті підходять. А де ви покажете мені японця, на якого підходять мотоблочні запчасті? Ніде. Тут поняли, японці купив, коробка здохла, і все, треба почку продавати, щоб її поміняти, ту коробку. А тут дома з кумом по сто грам випили, і його починили, навіть без запчастей. Поняли? То все вообще просто в простоті. Вот. Но треба буде прикласти трохи руки. То мені ще хейтери писали, що коробка в нього фігова, бо мотоблок була типу сильніша коробка. От я не знаю, може ви пам'ятаєте, які в мотоблоці чулки. Тут бачите, півося чулки вже більш грубші, по-людськи зроблено, більш. Півось нормально, і чулки більші. Ну, реально, як від мотоблоку, відмінність. І кулісу при, при, пригвоздили, поняли? Е, що тут передачі не вибиває. Теж доработка. А що саме головне, коли такі берете, треба дивитися, щоб оце, бачите, а, розблокировка по осі. От воно розблокувалось, воно заблокувалось. Причому, якщо ви тут збоку рычаг іде, то то диференціал там планетарний. Він, короче, ну, дуже ніжний, він постійно обриває, обриває. Багато жалоб було на коробку. Тут вона посилена. Посилена втричі. Чому втричі? Бачите, раз, два, три гайки. Тобто вона все посилена в три, в три, получається, рази. Бачите, чик, все, пустили і мощно. Вот, то самий потужний шістнадцятисильний трактор, який на сьогодні є. З його потужністю не зрівняється ні один потужний японець, я вам так скажу більше. Тому майте на увазі. І які звуки він видає. Ну, коротше, шутки шутками, но якщо брати е, об'єктивно, то не сильно дороже мотоблока стоїть, набагато зручніше. Хто вже не має здоров'я за мотоблоком ходити, то нормальний варіант. Вот, там батькові взяти чи що, щоб там біля себе, для себе, свій там огород якийсь обробити, його хватить на багато років. Понятно, що якщо на ньому брати всьому селу картошку копати, то ви можете один круг дати, а на другий вже все, прийдете таке з рулем в руках. Вот. А якщо сугубо для себе пользуватися, то його ресурсу буде тако достатньо. Два роки гарантії на них дають поставщик. Ми їм респект за, смел... за смелость, конечно, но скажу так, що поки от скільки вже два роки дається, півтора року дається два роки. Поки нормально, ну как бы справляється, вивозять хлопці. Вот, так що Кентавр сто шістдесят П Н, то Трактор, який в моєму серці буде завжди, поняли? Іменно, в моїй душі. Вот. І щоб ви розуміли, кожен другий трактор, який у нас купується, це отакі маленькі корченятки на ремнях. Тому що ціна питання, розумієте? Хто то що не казав, ну за дві тисячі ви трактор е, <laughs> від японців хіба що можна колеса купити на дві тисячі. А тут вже маєте собі які, які, ну а тракторець, бачите. І можна зеркало, зеркало велике. Жінка може краситись, якщо вона зовсім вже крякне, то можна його так использовать. А тут донька для двох сразу можна использовать, поняла? Тому, ну, функціоналу в нього дуже багато. Якщо включити голову, то я бачу, мужики на них кабіни ставлять і в трьохточку переобладують. І все, що хочете, роблять, і працюють. А от ті, хто пишуть, що от такі рукожопи пишуть, що то воно одноразове, то вам дай і Джон Діра ви його всадите, розумієте? А люди, хто з руками, вони працюють таким. Зубрами сто двадцятими, я знаю, працювали е, не один рік, скільки там такі зелені з квадратним капотом, зубри, я бачив, багатько їх ще продається в O L X. Тобто вони ще живі, а це про щось да, каже. Вот. Так що от такий варіант, хто хоче з розумом інвестувати, як то кажуть, гроші е, в роботу. Не, ну, конечно, можете купити такого на хвост. Поняли? Вот такого. За чотири штуки баксів, даже, даже дороже. Вот. Но то хіба, не знаю, так робить, не робить, но от коли Ілон Маск на, на Марс полетить, ви можете йому на хвост упасть, сказати, в мене є апаратура, я вам ще буду вилітати, ну, всю роботу робити. Конечно, япошка. Такі, ну я не знаю, то на рисові поля, які все время в воді стоять, то, то, то того трактора. Я не знаю, нахера на гусеницях трактор в Україні, ну, короче, допустим. Якщо що, маємо таку куботу. Ну, лучше беріть кентавра. То це моя порада вам. Ось. Ось. Кентаврик. І підписуйтесь на канал. І, до речі, ми на сто тисяч підписників будемо дарити такого кентавра людині безплатно. Хто ще не знає, не в курсі діла. Тому підпишіться, підпишіться на канал, щоб ви собі розуміли, що в каналі, в Тіктоці, е, на нашому міні-трактор, як буде тільки сто тисяч підписників, ми зразу такого трактору даримо. Зразу такого трактора, серед всіх підписників вибираємо одну людину, ладнуємо, відвозимо, перехрестили, все, всі, всі довольні. Так що все, хлопці, з Богом.